Тож з нами на зв'язку громадський діяч, ветеран російсько-української війни Олег Симороз. Пане Олеже, ми раді вас вітати вкотре в нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Навзаєм бажаємо вам здоров'я. Отож, Андрія Одарченка, депутата парламенту, обраного від президентської партії «Слуга народу», оголосили у міжнародний розшук після того, як він двічі не з'явився на засідання Вищого антикорупційного суду. За даними правоохоронців, станом на зараз, імовірно, депутат таємно виїхав за кордон. Андрія Одарченка, нагадаю, звинувачують у підкупі голови Держагентства відновлення та розвитку інфраструктури восени дві тисячі двадцять третього року. Тоді цю посаду обіймав Мустафа Наєм. Причому правоохоронці казали тоді і кажуть зараз, що хабар був у біткоїнах, і на той час це був перший задокументований хабар саме у криптовалюті. Але зараз говоримо не стільки про криптовалюту, як про втечу народного обранця, ось якого зараз колеги демонструють на нашому екрані. Пане Олеже, як то кажуть, не минуло і трьох років після того, коли ми з вами обговорювали незаконну втечу за кордон любителя московських попів, одіозного проросійського нардепа Артема Дмитрука. І ось сьогодні бачимо втечу Андрія Одарченка. Словом, чергова велика риба попливла через Тису чи через інші прикордонні води з України. На вашу думку, чому так відбувається і чому так швидко, вкотре ось ми бачимо такий прецедент, чи навіть не прецедент, а випадок?
Причина в цьому – це кругова порука. Насправді, досить одіозний депутат президентської партії «Слуга народу». Хочу, щоб не забували за це, тому що у нас багато заслуг е, якихось там е, люблять дуже сильно піарити е, президентська партія і сам особисто президент. Хочу нагадати, що президенту, що він за свою е, парламентську партію е, правлячу несе так само персональну відповідальність, тому що ці всі депутати е, зайшли в парламент саме на його е, імені. Одіозний депутат, е, хабарник, е, хотів пригрітися на фонді ліквідації. В принципі, нічого нового в університеті, в якому він е, працював, хотів е, отримати е, необхідний йому тендер саме з використанням фонду ліквідації, який більшу частину, якщо не всю, наповнюють наші міжнародні партнери. Е, був викритий на корупцію у двадцять третьому році, в листопаді, і, е, як уже це прийнято, за топ-корупцію отримав запобіжний захід у вигляді грошової застави, що є, в принципі, е, максимальним абсурдом. Так само максимальним абсурдом є те, що, вгадайте, в який комітет «Слуги народу» делегували працювати цього народного депутата. Комітет е, з питань запобігання корупції. Ну, це просто шедевр.
Іронія долі.
Це не іронія, це, знаєте, це реальність сурова, що відбувається в правлячій президентській партії. Те, що він втік, це певною мірою, ну, якщо ми оцінюємо його як злочинця, це певною мірою закономірність, тому що в квітні місяці в рамках судових слухань уже, по суті справи, йому був оголошений обвинувальний акт, ну, тобто справа логічно рухалася, і я думаю, що була велика все ж таки вирогідність як е, в його випадку з вироком, так? Але, як у нас часто буває, і ті, хто виходять під грошову заставу, реальні вироки не отримують. Ну, якщо я вам зараз запитаю, за ці три роки було дуже багато випадків топ-корупції, топ-корупційних скандалів. А хто з цих людей зараз сидить? Ну, от реально сидить. Ну, ми не назвемо зараз таких людей, це багато про що говорить. А от більшість з них, якщо не всі, виходили саме під грошові застави. При тому в більшості випадків ці грошові застави були ще, ну, вибачте, навіть не співмірні по їх злочинам.
Пане Олеже, я вас лише додам, що е, сидять де- деякі народні обранці, такі як Дубінський, але поки що у СІЗО, не у в'язниці.
Бо...
Хоча це, знову ж таки, поодинокий випадок, так.
Але ж історія, історія з Дубінським, Дубінський не сидить за корупційні злочини, хоча у нього є ряд корупційних оборудок, і коли він був очільником фактично обласної організації «Слуг народу», займався рейдерством і так далі, він сидить зараз за справу по державній зраді, а не за корупцію.
Ну, погоджуюся, це не зовсім репрезентативна така історія і ситуація. Менше з тим, дійсно, ті, хто втікають за кордон або мають такі наміри, врешті-решт до рук правоохоронців так і не потрапляють. То чому, на вашу думку, особливо зважаючи на те, що після втечі Дмитрука Володимир Зеленський вів нараду, скликав нараду силових органів і фактично вимагав, на той час ми про це говорили, контролю за цією ситуацією, вирішення цієї проблеми. Але не минуло і трьох років, про те, що я на початку говорив. Чому так?
А справді, минув ледве місяць, мабуть, і то, мабуть, ні, ще не минув місяць, як Дубінський втік. Ой, перепрошую, Дмитрук. А, чому так? Відповідь дуже проста, це кругова порука, це вихідці з е, владних еліт, так званих, правлячої партії, де один одного покриває, де, вибачте, корупцією займається не одиниця, а корупцією займається більшість. І якщо ми дивимося на кейс Дмитрука, якщо ми дивимося на втечу, от цю от свіжу втечу, це і люди, котрі багато чого знали, знали внутрішньопартійні процеси. Е, і кругова порука в тому і полягає, що е, ну, коли тебе викривають, окей, але Мета не, мета не в тому, щоб тебе посадити, і задіюється ресурс. Та, наприклад, ми ж знаємо, що ту ж прикордонну службу, ту ж поліцію, яка б мала б слідкувати за невтечею цих корупціонерів, контролює Офіс президента України в особі заступника Єрмака Олег, Олега Татарова. А, ну, от, от і відповідь. Тобто у них кругова порука, у них система, яка це все контролює, і у них можливість втекти. Вибачте, очільник Державної прикордонної служби е, на своїй посаді з дев'ятнадцятого року. За цей час дали можливість втекти. Ну, от у мене в Києві втік е, депутат Київради від «Слуги народу», е, у котрого була підозра НАБУ. У нього теж слухали справу, все те саме в Вищому антикорупційному суді, і він в один момент просто взяв і звалив з країни. Відповідальності ніякої прикордонна служба не несе досі. Тобто ці всі наради – це чудово. Але, це, знаєте, це така, це психологія злочинця. Ми це вивчали на юридичному факультеті. Е, злочинець почне щось боятися і переставати думати про якісь е, злочинні діяння, коли буде бачити, що працює невідворотність покарання. Що зараз бачать корупціонери і потенційні ці от недобитки нардепи, які займаються корупцією, вони бачать, що в принципі, ну, найгірший варіант, що у тебе заберуть половину, і найгірший варіант, ну, тобі прийдеться виїхати з країни. Ну, і то не в найгірші країни. Ну, в Лондоні доведеться пожити. Ну, слухайте, е, от це насправді грає зараз основну роль, що це все продовжується. Людей, на жаль, вважають за ідіотів, тому що, ну, ці наради президента, це, вибачте, це просто знущання, ідіотизм, ці розповіді про Татарова, котрий вбивав чеченців, тому його не можна, смотрящого за правоохоронною системою, не можна звільнити. Це все і смішно, і воно ж не проходить безслідно, розумієте, коли нема, е, ніхто за це не несе відповідальності. А Дмитрук не перший, хто виїхав, і Одарченко не перший, хто виїхав, і так далі. То, ну, постає логічне продовження всіх цих історій. Я вам скажу навіть зараз песимістичне, хоча я по життю оптиміст, це буде продовжуватися. Нема передумов, щоб це не продовжувалося. У нас корумпована правоохоронна система, у нас е- прикордонники не несуть відповідальності і покарань за те, що відмазують оцих от корупціонерів. Вибачте, це все буде продовжуватися. Воно має дуже негативні наслідки в цілому для суспільства, для країни. Люди е- деморалізовані, люди бачать, що це є прояв просто тотальної несправедливості. І я вам скажу, це в першу чергу відображається на суспільстві. Суспільство е- бачить, як панує несправедливість, повторюсь, і, ну, візьмемо те, що болюче, там, питання мобілізації і так далі. Ну, воно відображається, суспільство починає гірше до цього ставити, суспільство не готово ту ж країну йти захищати і так далі, коли бачить, що закон не один до всіх. Ну, це зараз яскраві показники, тому що це топ-корупція. Але люди ж розуміють, що от як топ-корупція, як закон один не для всіх в парламенті, так закон один не один для всіх і, і в армії, і під час мобілізації. Це величезна проблема.
Пане Олеже, а на вашу думку, в який спосіб міг перетнути незаконно державний кордон Андрій Одарченко? Бо от бачимо різні повідомлення про те, що він навіть не намагався через офіційні контрольно-пропускні пункти залишити межі нашої держави. Як це вдається їм взагалі робити? І чи свідчить це знову ж таки про те, що Державна прикордонна служба не допрацьовує або ж, або ж я не знаю, просто бездіє?
Е, дивіться, є офіційно встановлені такси на перетин кордону, на те, щоб тебе не помітили прикордонники і так далі. Тому що насправді при бажанні ми бачимо, що прикордонники можуть контролювати кордон, затримувати там порушників і так далі. Там дрони працюють, там працюють, бачив на власні очі, там працюють навіть гелікоптери прикордонної служби, контролюється кордон і так далі. Ем, але коли комусь дуже треба, і у цього когось дуже треба є е, кошти, які він готовий пожертвувати на е, розвиток благополуччя е, певне, певного очільника прикордонної служби, йому дають можливість і незаконно перетнути кордон. Причому в такий комфортний спосіб. Тису він, не, не хвилюйтесь, тису він не перепливав. Е, ну, я ж кажу, в цьому задіяна була прикордонна служба. Да? Ви не думаєте, що він такий от Рембо. Е, як правило, такі корупціонери є сикуни, і подивіться просто на цю рожу Одарченка. Ніколи б в житті він би незаконно отак би на удачу не перетинав би кордон, там можна кулю отримати при таких поганих обставинах. Та? Тому що, в принципі, е- військовослужбовцю прикордонної служби це робити дозволяється, тому що в нинішніх реаліях, в правовому режимі воєнного стану, кордон, по суті, є святим. Е, тому тут все набагато простіше. Корупційні, е, корупційна складова, продовження корупції, продовження хабарів, то, на чому він був викритий. Він за рахунок цього, безперечно, за рахунок зв'язків, тому що не кожному це дано, не кожному навіть топ-корупціонеру. Тобто ця людина має бути вигідна українській владі. Ця людина може багато чого розказати. Слухайте, Одарченко, який був в фракції «Слуга народу» і в комітеті з питань запобігання корупції, через який багато чого вирішується саме по корупції, от в цьому парадокс, міг багато чого розказати, як і Дмитрук, котрий був спочатку партії «Слуга народу», знав багато чого там. Потім перебіг до Вадима Столара, недобитка О П З Ж, до його депутатської групи, задачі яких була і продовжується давати голоси «Слугам народу».
Угу.
От їм було багато що розказати. Тому з ними сідають за стіл перемовини, їм дають, і вони домовляються. В даному випадку домовляються про взаємовигідний план а, виїзду за кордон.
Пане Олеже, а які наслідки може мати ця ситуація зі втечею для самого Андрія Одарченка, для партії «Слуга народу» і для президента?
Ну, для президента і для «Слуги народу», сподіваюсь, буде мати, в першу чергу, політичний. І тут, мабуть, на жаль, я знову буду песимістом, а, на жаль, на цьому, мабуть, і все. Тобто політична відповідальність, щоб українці робили висновки, тому що у партії «Слуга народу» це вже системна історія. Проблеми такі, от, ну, так звані проблеми з прикордонною службою у нас вже просто, ну, це стоїть на потоці. Це говорить просто про, ну, топ-корупцію в прикордонній службі і те, що зараз у нас коїться у владних е, верхівках. А, але песимістом я буду, тому що більше насправді нічого не буде. Подивіться, скільки у нас тікали за кордон корупціонерів там, в чотирнадцятому році, ну, я маю на увазі при минулій владі, при нинішній владі і так далі. Скільки корупціонерів потікали і яка відповідальність? Ну, нульова, ну слухайте, да, вони знаходять, і, на жаль, таких країн багато, серед них навіть багато цивілізованих країн, які не видають отаких подібних корупціонерів. Більше вам того скажу, зараз ситуація ще погіршилась, тому що в нашій країні тримає, триває війна, і, в принципі, навіть ті країни, котрі раніше могли б розглянути нам е- депортацію і затримання по базі Інтерполу, міжнародного розшука і депортацію в Україну, зараз це не розглядають, тому що в країні ведеться війна, бойові дії під прямою загрозою життя людини, і вони е- не видають, на жаль, навіть злочинців. Е- це серйозна проблема. В історії навіть з тим же Дмитруком ми бачимо, що він може себе гарно почуватися в Лондоні. Ну, на жаль, це політика Сполученого Королівства, політика Великої Британії. Вони не видають е- громадян, там і багато російської швалі сидить, там і багато українських корупціонерів сидить. Так, така сама позиція дуже схожа в Ізраїлі і дуже ще в багатьох країнах. Е, тому, насправді, по-перше, наслідків не буде. По-друге, за каденцію минулої нинішньої влади нема жодного, жодного реального повернення топ-корупціонера. Е, по-перше, ну, там бажання відверто немає. Я кажу ще раз, е, це договорняки. Це не, це не прокинувся Зеленський і там голова партії «Слуги народу» по телевізору подивилися, ой, втік, боже, як, як, ох, оце от новина. Ні. Ну, вони про все були в курсі, вони їм про все було домовлено, вони знали про це заздалегідь, і, відповідно, ніхто ж реальних дій вживати по тиску на міжнародних партнерів, щоб отримати цих злочинців, корупціонерів, не буде. А тому от така от сурова реальність, наслідки дуже погані. Я ж окреслив, які наслідки для... Це набагато гірше. Це наслідки для суспільства, те, що настрої погіршуються, те, що панує несправедливість, люди це відчувають, ну, це неможливо не відчувати. А ці покидьки, на жаль, будуть дуже непогано себе почувати в розвинутих країнах. Тобто їм не доведеться тікати в Африку, міняти паспорти і так далі. Вони будуть жити в Лондонах і нормально себе почувати. І, вибачте, ну, це смішно звучить навіть по відношенню до наших країн-партнерів, коли у нас війна, коли у нас такі серйозні силові структури, ми даємо відверто комусь втікти, особливо в історії з Дмитруком, котрий взагалі там за своїми документами виїжджав. Вибачте, потім ми говоримо про запит на якусь екстрадицію, ну, вибачте, це, ну, це просто смішно. Питання лише одне, для чого ви їх випускали? Чому ви їх не посадили? Якщо це не просто громадяни, а якщо це корупціонери, а чого вони у вас не сиділи? Все дуже просто. А чого в історії з Дмитруком підозру рік готували, де є відеозапис, доказ прямого злочину? Ну, тому, на жаль, тут, якщо говорити про наслідки, дай Боже, щоб були політичні наслідки для всіх тих, хто їх покривав, в яких партіях вони були, в чиїй команді вони були, щоб українці, ну, не продовжували робити помилки, щоб на своїх помилках е- вчилися, тому що е- найбільша проблема – це для суспільства. Суспільство – це країна. Тобто найбільше вигрібить, на жаль, наша з вами країна, а не, а не ці подонки.
Пане Олеже, ви щойно згадували про Інтерпол, тож я зазначу, що бачимо, адвокати Одарченка заявляють, що оголошення у міжнародний розшук їхнього підзахисного – це рішення передчасне, і у нього, себто у Одарченка, могли бути поважні причини неявки на засідання суду. Про причину, ну, будемо чекати якоїсь реакції від самого народного депутата. Але якщо говорити, власне кажучи, про міжнародний розшук, то у вас хочу запитати, як у правозахисника, зокрема, що може дати ось це оголошення Одарченка у міжнародний розшук?
До повернення, я повторюсь, я ставлюсь досить скептично. Е, прокоментую озвучену вами позицію адвокатів цього корупціонера. Е, вона для мене, як для правника, є доволі таки смішною. Я з посмішкою ставлюся до тих адвокатів, які читають букву закону лише наполовину, а тут навіть менше, тут десь на третину. Справді, можуть бути поважні причини для неявки в судове засідання, підкреслюю, для неявки в судове засідання, а не для виїзду за кордон. А зараз є обмеження і для нього, як для обвинуваченого, є обмеження, у нього процесуальні обов'язки прямо забороняють покидати територію країни, він закордонний паспорт здав е, на зберігання в спеціалізовану антикорупційну прокуратуру.
Другий момент про неявку в судове засідання, виїзди, покидання територій, порушення процесуальних обов'язків і так далі. Він прямо зобов'язаний повідомляти суд, повідомляти і отримувати погодження у прокурора. Це пряма вимога процесуального законодавства. Тому е, хай адвокати договорюють, і тут е, ми бачимо прямо пряме порушення процесуальних зобов'язань. Тобто вони вже не повідомили, припустимо, завтра Одарченко приїжджає і каже, що він був на лікуванні тиждень, там, я не знаю, в будь-якому європейському місті, те, в який спосіб це було зроблено, це пряма дорога в СІЗО зі стягненням застави. Що стосується міжнародного розшуку, ну, є всі підстави так вважати, тому що він там не був помічений на території України, народний депутат, прогулює засідання парламенту, є всі ознаки вважати, що він саме покинув територію України. І тому я вважаю, що оголошення міжнародний розшук, ну, це вже логічно, хоча не треба було допускати, щоб ця людина, в принципі, кудись втекла. Для цього придумали електронні браслети, і можна було б йому такий браслетик би надіти. Е, але решта з ним, він втік, це вже сурова реальність, тому оголошення міжнародний розшук – це реальність. Ви питали, чи будуть якісь наслідки. Я скептично ставлюся до його повернення, такі реалії, але проблеми певні можуть бути. В багатьох європейських країнах справді у нього може бути ризик затримання. Ну, корупціонери, не хвилюйтесь, корупціонери ці країни не відвідують.
Пане Олеже, а чи може відбутися це затримання, зокрема, і через те, що в Одарченка, як ви зазначили, немає навіть закордонного паспорта, адже він свого часу був змушений його віддати?
Е, тобто у нього, ну, про це дивіться, ми про це достеменно не знаємо, скільки у нього було паспортів і так далі, е, на які документи він виїхав, на документи громадянина якої країни він виїхав і так далі. Це все великі тонкощі, щоб це коментувати в якійсь стверджувальній формі. Я думаю, слухайте, я думаю, там був якийсь план. Не просто ж він їхав як біженець без документів. Це справді дорога до депортації, але ми бачимо, що його в Україні досі немає. Тому е, я думаю, що він уже перебуває в тій країні. У нього був день, ну, як правило, навіть більше е, часу забирає, щоб оголосити міжнародний розшук. Ну, зараз тільки запит, тобто, щоб ви розуміли, він ще не в міжнародному розшуку, зараз ми тільки запит подали. Тобто, дай Боже, там завтра він з'явиться в міжнародному розшуку. Це, насправді, непоганий результат за два дні. Але у нього був день, щоб опинитися в тій країні, яка не видає Україні е, подібних громадян. Я вас запевняю, що він в такій країні вже знаходиться.
Тому є обмеження, да, більшість країн Європи він не може поїхати, е, рахунки в більшості банків він не може відкрити. Серйозні кредитні якісь історії, звісно, в кожній цивілізованій країні, навіть та, котра не видає, йому будуть обмежені, але, слухайте, ну, там вивезена готівка, яку він накрав, він живе, припіваючи, не факт, що живе на своє ім'я. Ну і, безперечно, вся, все житло, всі, все авто і так далі оформлено на інших підставних, підставних людей. Ви подивіться, ну, які суми там фігурують, які хабарі він пропонував і так далі. Яка сума застави, котра була внесена в той же день, п'ятдесят шість мільйонів тільки застави. Е, тому, ну, я кажу ще раз, я, на жаль, тут е, буду, буду скептичний. Це сурова практика, досвід останніх, ну, десяти років.
Пане Олеже, попри те, що ви сьогодні у своїх оцінках і скептичні, і дещо песимістичні, все ж таки хочеться завершити на оптимізмі, то е, який позитив з цієї історії ми можемо винести, взяти для себе? Чи можемо сказати, що людина, яка не готова працювати для українського народу, втікла з України, ну та й Бог з тим?
Знаєте, я до, ну, якби це, знаєте, я, я, можливо, так ставлюся до ухилянтів, ну, відверто кажучи, та, я розумію, що від них ніякої користі в армії не було, воно втекло, ніколи в житті до нього не буде нормальне ставлення суспільства, тих же дівчат і так далі.
Угу.
Ну, мені не, не сильно мене це задіває. Історія з корупцією – ні, тому що це мої податки, це моя країна, це нанесені збитки моїй державі. І в даному випадку моя держава воює, і ці збитки бюджетні – це, е, власне кажучи, оборонний бюджет, це життя і здоров'я моїх побратимів. Тому я до цього нормально не реагую. Позитиво, слухайте, намагаюсь знайти, але, ну, не бачу. Мені я і позитиву не бачу в тому. Я хочу, щоб це повпливало політично там на рейтинг цих подонків. Але, ну, не такою, якби, ціною, ціна все одно погана. Тобто для мене важливо, щоб була невідворотність покарання. Ну, вендетта навіть, якщо хочете. Я всім баж... я всім їм бажаю всього самого нехорошого. Тому м- поки що це погано. Це... Про позитив будемо з вами говорити, коли вони реально отримують по заслугам. Е, тоді буде позитив. Поки що, ну, навіть для прикордонників це нічим не закінчилося. У нас очільник прикордонної служби після чергового дирявого кордону е, втечі залишається на своїй посаді. Генпрокурор залишається на своїй посаді і так далі. Е, ті всі органи, котрі мали за ним слідкувати і проводити нагляд, тому що, вибачте, він уже в статусі обвинуваченого, це вже погі... посилюється ризик, що він може втекти. Він уже одною ногою в тюрмі. Обвинувальний акт – це вже фіналізована стадія судового розслідування, там залишається чуть-чуть і буде вирок. Е, тому м- позитива при всій повазі, я підтримую ноту вашого оптимізму і бажання знайти оптимізм. Я радий, от позитив, це наші люди, як на це реагують. Ми не толеруємо корупцію в Україні, це добре. Я вам скажу, легше з міжнародними партнерами спілкуватися, тому що ми от в плані народу, ну, ми прогресуємо, да, ми не толеруємо корупцію, не вважаємо це, це нормальним. Да, як є, наприклад, наших, у наших сусідів. Там це вже вважається нормальною, так всі так живуть і так далі, класно, мір, дружба, жвачка. У нас це народ не сприймає, от цю от історію з Одарченком, з Дмитруком не сприймають, це добре, тобто є шанс щось змінити. Але це, мабуть, єдиний позитив, тому що глобально ця історія, ну, дуже погана, корупція, коли корупціонер тікає, що ж, що ж в цьому гарного? Скільки палива спалили, щоб цього подонка затримати, на засідання возити і так далі. Е, тому м- ні, втеча – це про, про погано. І це, втеча означає те, що у нас в державі дуже, дуже багато серйозних проблем, дуже багато серйозних, серйозних викликів.
Та і поки що можемо щонайменше констатувати те, що батальйон Монако чи батальйон Відень поповнився ще одним втікачем, ще одним державним зрадником. Дякуємо, пане Олеже, вам за включення, за своє бачення цієї історії. Отож, громадський діяч, правозахисник, ветеран російсько-української війни Олег Симороз був в етері громадського інтерактивного та Радіо один.
Дякую вам.
Обговорювали з ним втечу народного депутата Андрія Одарченка. На все добре, пане Олеже, і тримаймося.
Все найкращого. Дякую.